У цьому осінньому сезоні троянди стали об'єктом підвищеного інтересу серед споживачів. Сорти цих квітів розцвітають різними відтінками, надаючи природі неймовірної краси в холодні дні. На хмельницькому ринку, окрім українських троянд, доглядають ще ті, які були завезені з інших країн.
У нас е, троянди з Еквадору, з наші українські, з Голландії, з Колумбії, Ізраїль.
Ціни на троянди можуть варіюватися в залежності від сорту, кольору і розміру квітів. В середньому букет троянд восени може коштувати на третину дорожче, ніж в інші пори року. Проте ці троянди виправдовують свою вартість неймовірною красою та ароматом.
Наші українські, допустим, стоять сорок-п'ятдесят гривень, тридцять п'ять по-разному, там, смотря яка длина була. А Еквадор стоїть шістдесят, сімдесят, вісімдесят і сто, і сто двадцять гривень.
Зберігаючи свою популярність серед покупців, троянди отримують не тільки ознак кохання. Будь-хто може порадувати близьких букетом цих розкішних квітів, але до їхнього вибору клієнти ставляться з відповідальністю.
Я дарував квіти своїй мамі. Червоні троянди.
На свята, на великі свята, на іменини, там, на восьме березня обов'язково. Щоб був плотний батончик обов'язково. Видно, що вона свіжа, батончик е, такий і середньої висоти.
Біленькі люблю і червоні теж люблю. І дивлюся на то на свіжість троянд зазвичай.
Троянди восени стали справжнім символом цієї пори року, привертаючи погляди своєю неперевершеною красою та незвичайними відтінками. Хоча їхні ціни можуть бути вищими, багато цінителів квітів готові їх купувати, тому що вони підсилюють особливу атмосферу осені. Яна Козьмінська, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».